Доброго дня, шановні! Вийшла полюбуватись своїми квіточками, а ще показати вам покупки. Сьогодні ми їхали в Грандік і по дорозі заїхали в Canadian Tire. Ну і, звичайно, як кажуть, тепер є можливість заїжджати частіше в магазини і щось та прикупити, тому що є розпродажі. От бачите, отаку. Так, Рудбекія. От Gold Strum. Goldstrum, бачите? Це наша ехінацея жовтенька. Бачите, яка вона гарна. Далі. Ось подивіться, отаку гвоздичку купила. Теж написано мікс. І я дивилася, що було perennial, це багаторічна. Бачите, отака мікс. Не знаю, якого кольору. І далі, що саме головне, недоступних деколи становиться доступним. Подивіться. Оце така краса. Ось. Бачите? Sempervivum. Не знаю, чи тут так я переклад не дивилася. Дивлюсь, третя зона вимерзання, тобто багаторічник, теж perennial, ну, perennial, багаторічник і отакі два сорти. Бачите? І ось такий седум. Подивіться, який красунчик. Blue Spruce. Це голубі гілочки. Sprout, spruce. Ну, це гілочки, голубі гілочки, буде жовтеньким цвісти. От, надивилася у вас, шановні. Пані Наталя та всі дівчата, всі. І пані Наталя «Не ідеальний сад», і пані Наталя «Мій антистрес», там взагалі яка колекція в неї. І всім про все пані Наталя теж. Всі хваляться, а я тільки завидки беруть, але добрі такі. Такі, знаєте, як кажуть, хотілочки розвиваються. Ну, але, бачите, мрії збуваються. Так що показуйте новинки, діліться красою, і буде можливість. То бачите, я вже надивилася, знаю, як виглядає, що, як. І це вже у мене є така лиса гора.
Пані Наталя всім про все. У неї називається населений пункт Лиса Гора. А у мене отут, бачите, де були цей сахалінський гірчак, ми його трошки потравили, бачите, і лишилась Лиса Гора. Я її називаю Лиса Гора. І отам, бачите, Лиса Гора за віолкою, за лілією. То є що садити, є де садити. І якраз ось оці красунчики, бачите, яка красива. І седум теж оцей. І ще є інший, ще вам покажу один, теж дивилась, думаю, звідки він у мене? Аж іду сьогодні, дивлюсь, у сусідки під хатою росте. І, мабуть, вона ж дає різні рослинки, мабуть, занеслося. От зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Ось подивіться, шановні. Бачите, яка краса? А подивіться, в якому поєднанні, шановні. Я ж, як кажуть, господи, я ж не хотіла. Але ж як вийшло, бачите, яка краса тут. Ось вам поєднання. Він цвіте, цей ґрунтопокривник, живучка. І ось це, мабуть, теж седум. Бачите, який він гарний. І вони собі дружать самі ось природою заложено. І отам от трошечки, бачите, на вершечку. Он він теж. Я вже місце прополола, там хай розростається. Ось вам моя Лиса Гора. Бачите? То вже я і яснотку тут, яснотка ж це, по-моєму, бачите, понасаджувала ось такі седумчі. Ось. Понасаджувала всякої всячини. І ось теж посадила вербейник, вербозілля таке. Ось, що тільки можна, тикаю. Бачите, це теж ось приживається. Ну, ось ростуть братчики. Подивіться, теж насіяні, гвоздичка турецька. Ось вони. Пішоходи мої отут от шукають сунички, бачите? Не бояться зовсім. Побачили тут, от, дивіться, бачите, ви кажете город. Ось він мій город. Ось. Бачите? Ось мій город. Бачите? Ось. Як кажуть, ні дать, ні взять. Але воно так є. Бачите? Оце такий город, оце такий квітник. Ще отут будуть помідори, мабуть, якісь. Ну, бо то як це так? Ось вона Лиса Гора моя. Бачите?
Ось пусто там аліуми висохли вже. Тут посадила гарбузик, може, трошки покриє. Бачите? Трошечки покриває, оце повисівала, але бачите посередині, бачите букет? Це як гірчак сахалінський. Ось десь його не добрало трошки, ось він відходить потрохи. Мабуть, ще хоче дозу. Ну що ж, будемо давати. Оце, шановні, такі у нас справи, такий у нас город. Горобці пішки ходять, бо там суничка є. А зараз я вам закінчу. Чого ж я відео? Я ж вам не про Лису гору хочу розказати, а, мабуть, поділитися своєю радістю. Ось іще ехінацея посаджена, бачите, отут от. Багаторічники. Ну, як кажуть, підсаджую. Хосточка ось тут підростає, я її посаджу на почесне місце, але поки що вона отут от росте. І дуже мені подобається, як цвіте хоста. Отака, їх у мене багато. Під хатою були, коли навіть купували хату, то були ці хости. Ну, це вже моя робота, я насіяла. Але, шановні, я ж вам ось це показую чого. Це все по 2 долара. Ось де, як кажуть, що по чому. Це вже розпродаж іде. От, тому оце взяла 2 долари, це 2 долара. Таке теж. Я ж вам показувала 20 доларів. У квітковому магазині це було, ну, це 13, по-моєму, там було. Але там маленькі такі рослинки або цвітущі. А це, бачите? Ну, подивилася, що оці два сорти були. Якби якісь ще були інші, я б ще взяла, що було ж уже. І це теж 2 долари. Теж мріяла про такий. Але базарів тут немає так, щоб можна купити. То отак ще буде можливість. Вони, по-моєму, до кінця червня, оці садові центри, це при Canadian Tire. Ось зараз буду мати, що робити, буду садити оце там, шукати місце на Лисій горі. Так що в мене є шпальна грядка і Лиса гора, так що заходьте, буде якась новинка. Ну все, бувайте здорові, щастя вам, добра і миру нашій Україні.